Угу. Отже, сьогодні ми хочемо поговорити із нашим шановним паном Романом, прізвище
Осадчук.
Осадчук пан Роман, який є директором районного палацу культури міста Городенки. І сьогодні, пане Роман, ми з вами вже так спілкувалися попередньо, і мені дуже цікаво, щоб ви розказали нашим слухачам і нашим глядачам про те, насправді, наскільки тісно ви працюєте з такою інстанцією, як, як церква, тобто духовна інстанція така, як і ви. Тобто ви є світський культурний заклад, який несете духовність в маси. І так само церква є тим е, духовним осередком, яка несе духовність в маси. Е, яка у вас відбуває, як відбувається у вас ця співпраця? І чи вона взагалі є, на якому вона є рівні?
Ну, насамперед хочу сказати, що, мабуть, як і один заклад, так і другий е, служать людям. Це найперше. Я очолюю заклад мистецький. Ми, люблячи, завжди називаємо з колективом, що це є храм мистецький. Маємо велике щастя, що ми так е, сусіди із храмом нашим, із церквою Успення Пресвятої Богородиці. Е, мабуть, це також нас трошки підтягує, бо ми чуємо всі події кожного дня, які відбуваються в храмі. І я чітко переконаний, я впевнений в тому, що як і в одному закладі, як і в другому, ми маємо вплив на громаду. А це дуже важливо, тому що слово, воно є, воно зброя. І все те, що глядач почує з сцени, все те, що в храмі Божому, звичайно, людина бере для озброєння в себе. Однозначно, я переконаний, тільки я, а весь колектив, з яким ми працюємо, що сьогодні, сьогодні в цей час, особливо в цей час, дуже необхідні спільні справи мистецько-духовні. Ми їх робимо з великим задоволенням, ці єднання такі духовно-мистецькі. Маємо велику, велику підтримку від храму, від священників, від духовенства, від тих людей, які в храмі. І я вважаю, що сьогодні таке єднання, воно тільки на користь. Коли, для прикладу, ми проводимо свої мистецькі планові заходи, і коли ми запрошуємо священника на цей захід, і коли він виходить на початку і благословляє, і коли ми всі в залі піднімаємося, помолимося, звичайно, це тільки для користі. Хочу сказати, що у нас у плані роботи є ем, дуже багато таких ем, заходів, де якраз ми поєднуємо мистецтво і духовність. Особливо ці заходи проводяться в часі посту, Великого посту. Десь той формат ми давно вже зламали, е, ідеологічний радянський формат. Звичайно, ми працюємо в форматі сьогоднішнього дня, те, що потрібно людям, особливо молоді. Ми на сьогодні відмовилися від тих заходів, які, я вважаю, не приносять користі, а тільки псують нам все це Дискотеки, які особливо в часі Великого посту. Я з повагою ставлюсь до молоді. Я вважаю, що молодь Городенківщини дуже розумна молодь. Ми не маємо проблем. Ми в часі посту ми заміняємо заходи іншого формату. Ми робимо духовно-мистецькі заходи. Ми маємо великий досвід спільно з церквою, з храмом. Ми проводимо велике свято духовної пісні у часі посту.
Угу.
Ми робимо духовні заходи. Ми робимо дитячі, на базі дитячих колективів, мистецько-духовні такі події. Ми вивчаємо Євангелію на сцені, на базі колективу дитячого. От, і це діточки наші підростають, а в залі їхні друзі, їхні ровесники на це дивляться. Я вважаю, що це велика наука для нас, це великий дар Божий для нас, що ми можемо це сьогодні робити вже. Ми робимо такий проект, як десять заповідей Божих, в такому сучасному стилі.
Угу, дуже цікаво.
От ми е, співаємо, ми оспівуємо. Е, і ми такий проект десять заповідей Божих, він у нас є, і ми цього року будемо його відновлювати. Знову в часі Великого посту ми будемо проводити. І взагалі я вважаю, що е, ті заклади мистецькі, які сьогодні співпрацюють з церквою, то вони отримують тільки, тільки хороший результат, позитив, е, так, великий плюс, тому що в плані виховання, особливо молоді, тому що, зрозуміло, наші батьки, вони життя їх вже навчило, вони моляться.
Плюс. Угу.
Дай Бог, щоб ми це все зрозуміли, що тільки з Богом, з молитвою все приходить, інакше не можеш робити сьогодні. Тому що час такий, що е, ми давно повинні зрозуміти. Я пам'ятаю себе маленького, е, я пам'ятаю ті часи, заборонені часи, що не можна було ходити до церкви, але мене моя покійна бабуся брала за руку і вела в церкву. Я сьогодні тішуся і радію, що я не все взяв ті дитячі роки, але я багато відкрив очі на все. Я сьогодні вдосконалюю себе, я розумію, що я так мало ще знаю. І мені приємно, коли в храмі нашому проводяться реколекції, зокрема, дякуємо вам, як і всі, хто в храмі нашому, це наука для нас, ви відкриваєте нам очі. І коли ми проводимо разом такі події, то це тільки великий позитив, це великий плюс для тих, хто живе в цьому місці, для тих, хто приходить до нас на наші заходи. Я вважаю, що так воно, мабуть, повинно бути.
Оце, що десять заповідей ви сказали, це ви для якої категорії населення? Це для всіх чи це для дітей, для
А ми не, ми, ми не, ні, ми не робимо зовсім по ділу. Ми запрошуємо до залу всі.
всіх? Угу.
Ми запрошуємо всіх. Звичайно, молодь просимо. Ми йдемо до школи, ми в школах робимо такі інформаційні листки, розвішуємо, робимо оголошення такі, запрошуємо всіх. І хочу сказати, що у цьому проєкті задіяна молодь. Молодь, власне, молодь.
Угу. Угу.
Ми співаємо релігійні пісні. Все це робиться на, на основі письма.
Угу.
І хто це знає, хто розуміє, він просто ще раз дивиться на це і радіє, і співає з нами.
Тобто ми не робимо різниці, що це тільки для аудиторії окремої.
Угу, угу.
Наш зал дозволяє, на щастя, вмістити велику кількість людей, і ми робимо це для людей. І, звичайно, і найголовніше знову цього ж ми, звичайно, починаємо це з молитви.
Соковите.
На сцену виходить священник, ми беремось за руки всі, ми беремось за руки, стаємо до купочки, плечем до плеча, і ми робимо ту велику справу. Звичайно, якщо з молитви ми почали, то е, так нам і добре йде, тому що з нами Бог. І, слава Богу, ці заходи у нас вони себе зарекомендували, і, скажу навіть більше, люди перепитують, люди запитають, коли будуть такі духовні заходи. Це одне. Друге, я вам скажу, це стимулює навіть наші духовні колективи. От ми в наших церквах, не тільки в місті, в районі маємо хорові колективи, які співають в храмах. Ви знаєте, вони вже чекають і запитують мене, коли, котрого дня ми збираємося в райцентрі, щоб ми поспівали. Це стимул для них, це десь, знаєте, свого роду таке змагання, бо чують, як хтось співає, як ми співаємо, і це стимулює людей, підтягується людей. І це про славу Божу.
Це є фестивалі чи...
Це таке свято духовної, духовної музики, пісні. Ми не тільки хорові колективи, академічні ем, оркестри запрошуємо такого плану, десь з таким духовним, класичним репертуаром. Оце такий напрямок. Це тобто йде мова в часі, бо деколи ми ставимо собі питання, що заклад культури має свій план роботи, а що робити у часі посту?
Так, це, це дуже, дуже гарне питання.
Скажу вам, що так, скажу вам, що е, той, хто хоче, той знайде формат. І є дуже багато форм і методів, як це зробити. І для дітей, і для середнього віку, і для пожилих. Тобто в цей час немає проблем. Дуже багато є матеріалу, якого можна використати і заповнити час посту.
Тобто мистецтво використовувати на славу Божу, так як ви робите.
Я вважаю, що так. Я вважаю, що так, що тільки спільно. Сьогодні, знаєте, ті події, які відбуваються в державі, десь нас, ну, сказали, зупинись, людину, зупинись, послухай, подумай, подумай, що ти робиш, тому що сьогодні, сьогодні це важливе питання. Сьогодні ми бачимо, скільки людей навернулося. От, сьогодні ми розуміємо, ми розуміємо, бо були часи такі, знаєте, десь ми себе задовольняли тільки матеріальним більше, може. Ми втрачали найцінніше. Сьогодні я радію за те, що весь колектив Палацу культури чітко це розуміє. Навіть більше, я скажу, в репертуарі колективів керівники беруть до виконання духовні твори, хорові, колективи хорові, які в нас працюють в Палаці культури, у нас практично половину репертуару – це духовні твори, класика. От ми ці твори співаємо на сцені.
Дуже приємно, що в церкві багато наших людей в хорі співають, так, керівником хору завжди людина мистецька наша. Отаке єднання, таке творче мистецьке єднання. Ми вже не боїмось, нас ніхто не лякає сьогодні, що не йдіть до церкви, не йдіть до храму, не робіть щось спільно. Ми це робимо сьогодні з великим успіхом і дякуємо Богу, що дав нам розуму і сил до цього. Ми це з задоволенням виконуємо.
Все, ми хочемо вам насправді дуже подякувати і за ту роботу, яку ви робите, і за те, що ви горите тим, щоб зробити це для людей, щоб люди могли дійсно Бога побачити і прославити навіть з тої самої сцени, навіть тими самими дитячими рухами, навіть тими самими аматорськими театрами, тобто піснею, танцем, всім. І насправді ми вам вдячні за це, що ви робите таку гарну справу. І дякую вам за інтерв'ю. Знаємо, що ви спішите, бо у вас зараз якраз звіт.
Так, у нас сьогодні творчий звіт, це як підсумок праці Палацу культури. Запрошуємо всіх. Це, власне, буде е, ну, завершення року, і ми завершимо рік. Сьогодні ми знову всі колективи Палацу культури виходимо на сцену і будемо е, показувати те, що ми працювали е, на протязі року. А е, ще хочу більше сказати сьогодні, запрошую до співпраці всіх небайдужих, як мистецьких, так і духовні колективи. Запрошую до великої співпраці, я в цьому бачаю тільки позитив і, і великий результат. І дякую вам сьогодні за те, що ви загостювали до закладу, закладу мистецького, до храму мистецького. Дай Боже вам здоров'я. Ну, не виключно, що з вами ще ми десь реалізуємо якийсь духовно-мистецький проєкт.
Обов'язково.
Ми готові до співпраці.
Так, ми з пані Марійкою вже щось запланували. Ще не будемо говорити, що наперед, але надіємося, що Бог зреалізує це. Хочемо зробити такий духовний мюзикл якийсь. Можливо, це з, з маленькими діточками, можливо, це старшими.
Я думаю, що це можливо. Ми маємо такі умови і можливості такі, що тільки бажання наше.
Потенціал є. Все, дуже дякуємо.
Дякуємо.
У камеру.